Він лікував не лише людські тіла, а й душі. Життя православного архієпископа Святителя Луки в миру Валентина Войно-Ясенецького тісно пов'язане з Черкащиною. Початок медичної практики і становлення як професійного лікаря, згодом робота в земській лікарні ДеньГІВ. Тут народилась його дружина та доживали вік батьки. А в зруйнованому більшовиками Свято-Троїцькому соборі святий Лука хрестив свою онуку. Пам'ять доктора медичних наук та професора, відомого на весь світ, вшанували відкриттям монументу в Черкасах.
Скарби добра й життя подателю, прийди, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші.
Молитвою до Царя Небесного розпочали відкриття й освячення пам'ятника Луці Кримському священнослужителі на чолі з митрополитом Черкаським і Чигиринським Іоанном.
Нехай приклад його життя заохотить всіх медиків і кожного українця краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою, вітчизною.
Владика Іоанн зазначає, це наш святий, якого репресували, але не зломили його віру. Фах медика зробив Войно-Ясенецького учасником японської та двох світових воєн.
Завершив своє життя уже на кафедрі як святитель в нашому українському Криму. І тому він наш черкаський святий, ми пишаємось, що ми маємо його. Він покровитель всіх медиків. Він як хірург особливо був успішний, але він був і просунутий у всіх медичних напрямках.
Монумент встановили на вулиці, названій на честь святителя хірурга, де розташовані найбільші медзаклади області. Створив пам'ятник канівський скульптор Володимир Толстоп'ятов. Каже, працювати над образом святого було за честь.
Коли працюєш над іконою чи святим образом, це дуже відповідально. Повинна яка бути аскеза, настрій. Ще тому ж працювати з камнем – це дуже завжди масштабно, відповідально. Ідея обговорювалася з духовними наставниками, який він повинен бути, який його образ і що в руках. Тому це було їхня пропозиція. Я вже як виконавець зробив свій вклад, як інструмент Бога, інструмент.
Із автором приїхав директор Канівського коледжу культури і мистецтв Віктор Тихомир. З його слів, скульптора підтримували і технічно, і духовно.
Ми всіляко підтримували і підтримуємо до сьогоднішнього дня його творчість, перш за все, і, звичайно, підтримуючи медицину і такою подією ми теж переймаємося. Тому хочеться завжди бути на часі, підтримувати і розуміти.
За словами міського голови Анатолія Бондаренка, це насамперед подарунок медикам, покровителем яких і є святий Лука.
Людям, які своєю невтомною працею щоденно роблять добро, спасають тисячі життів.
І допомагають простим людям відчути допомогу в саме найтяжчі хвилини свого життя. Знаєте, низький уклін вам сьогодні, шановні лікарі, за вашу роботу, за ваші недоспані ночі.
Головне в житті завжди робити добро. Цей принцип, якого Лука Кримський дотримувався упродовж життя, і привів хірурга до визнання. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».